Війна перетворює любов на пісок. Спроби схопити її – тисячі рук і знесилення. Війна відбирає любов так раптово, немов би зриває з шиї родинний хрестик. Війна прибиває птахів до землі і зачиняє у клітці мертвого неба. Годинами вона дивиться перед собою і віри не йме, що руки його тепер у полоні. Ті руки, які для неї ставали домом, коли не було ні піску, ні цегли, ні глини. Годинами вона думає, як це можливо, що цей чоловік, який свічкам давав імена і ті сяяли, нині не може сказати їй жодного слова. Що обличчя його нині забите дошками болю, мов покинута церква. Але вона вірить, що і полон має закінчення, як всі книжки, яких і не варто було й читати. Запалена свічка любові продовжує свідчити.